Добрий день, мої любі діти! Пропоную вам послухати загадку. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що зовуть цю квітку. Так, діти, це ромашка.
Тож пропоную вам сьогодні її зробити. Для цього нам потрібно картон червоного кольору, але у вас може бути іншого кольору, серветка, клей, пензлик для нього, ватні диски, зроблене коло жовтого кольору, ніжка квіточки зеленого кольору та маленький листочок. Давайте будемо починати. Спочатку беремо коло, перегортаємо та намазуємо його клеєм. Відкладаємо, беремо наше коло, перегортаємо та ось сюди кладемо. Беремо серветку та притискаємо. Тепер візьмемо смужку, перегортаємо та теж її намазуємо клеєм. Відкладаємо, беремо смужку, перегортаємо та під колом кладемо ось так. Беремо серветку та притискаємо. Тепер беремо наш листочок, теж перегортаємо та намазуємо клеєм. Беремо, перегортаємо та ось тут його кладемо. Беремо серветку та притискаємо. Тепер будемо робити пелюстки. Беремо наш пензлик та ставимо крапочку ось тут. Ось так. Відкладаємо, беремо диск та кладемо, де намазали клей. Ось так. І так ми робимо по колу.
Ось так, діти. Ось така гарна ромашка в нас вийшла. Спробуйте і ви її зробити. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нової зустрічі!